Доброго дня! З вами Іван та компанія «КиївПромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Ми добре знаємо, що наші калорифери використовуються для опалення тваринницьких приміщень, а саме пташників, кролятників, курників. От сьогодні ми хочемо поїхати і подивитись, як то все діло робиться. Ми приїхали на захід України, щоб особисто подивитись та показати вам, як же працюють наші теплообмінники на обігрів тваринницьких приміщень. Взявши до уваги чисельні позитивні відгуки від наших клієнтів, нашою компанією було прийнято рішення розробити нові опалювальні агрегати саме для даного ринку, щоб наші клієнти не мали дискомфорту в покупці та підборі вентиляторів, корпусів та кронштейнів. І от що з цього вийшло. Перед вами новий опалювальний агрегат KPTS Agro 530. Він призначений для опалення тваринницьких приміщень, а саме пташників, крильників, загонів для свиней та великої рогатої худоби. Його основні складові. Перше – теплообмінник, потужний та надійний, виконаний на базі ореберної труби власного виробництва з епоксидним покриттям, що захищає від агресивних середовищ. Друге – вентилятор, що підібраний спеціально під даний теплообмінник, він має високий ресурс та низький рівень шуму. Третє – корпус, який дозволяє легко обслуговувати агрегат. Отримуємо поворотний кронштейн для монтажу на стіну чи колону, механізм очищення від пилу та бруду без демонтажу обладнання, поворотні жалюзі для керування потоку повітря. Технічні характеристики. Теплова потужність складає 60,1 кВт, продуктивність по повітрю 5,800 метрів кубічних за годину. Патрубки підключення дюймові з різьбами на кінці. Габаритні розміри 850 на 500 на 575 мм. Електродвигун потужністю 380 Вт. Живлення 220 або 380 вольт на вибір. Рівень захисту двигуна IP54. Перевагами даного агрегату є товщина трубки. Вона у нас складає 1,5 мм. Ми знаємо випадки, коли в подібному обладнанні використовують товщину стінки 0,8, 0,5, а подекуди і 0,3 мм. Для нас це недопустимо, адже це напряму впливає на термін дії самого гріючого елемента. Оребрення накатне, виконане з алюмінію, має оптимальний крок та надзвичайно стійке до механічних пошкоджень. Його з легкістю можна мити та чистити керхером або іншим зручним для вас способом. Надійний корпус, що дозволяє легко монтувати його на стіну чи колону, очищати без демонтажа та направляти поток повітря. При виготовленні кожен з агрегатів проходить триступеневий контроль, а саме випробування капілярним методом, гідравлічні випробування та візуальний контроль.
Так як приміщення можуть мати різний розмір, перед нашими агрегатами також можуть бути різні задачі, тому ми розробили лінійку з 6 агрегатів, що мають різну потужність та зможуть виконати значно більший спектр завдань. З їхніми характеристиками можете ознайомитись прямо зараз, поставивши відео на паузу, або ж перейти на наш сайт за посиланням у описі під відео. Обираючи агрегати від KPTS Agro, ви отримаєте високоякісний продукт українського виробництва. Обираєте збалансований та точно прорахований інженерний та конструкторський виріб. Закриваєте всі свої потреби і задачі в опаленні, просто закріпивши його на дві гайки. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо, підберемо та виготовимо будь-яке обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. Також запрошуємо підписатись на наш канал, поставити вподобайку та підтримати коментарем дане відео. Попереду ще багато цікавого. З вами був Іван та компанія «КиївПромтехсервіс». До нових зустрічей!